Виконуємо номер 1683 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. У скільки разів збільшиться об'єм прямокутного паралелепіпеда, якщо його довжину збільшити у 2 рази, ширину у 4 рази, а висоту у 3 рази? Зразок розв'язання скануй QR-код. Ви можете відсканувати QR-код і подивитись, яке розв'язання запропонував автор підручника. Я вам запропоную своє розв'язання із поясненням. Приступаємо до виконання. Позначимо довжину паралелепіпеда змінною А. Довжину паралелепіпеда змінною А. Ширину змінною Б, висоту змінною С. Тоді об'єм нашого прямокутного паралелепіпеда дорівнює добутку А на Б на С. Після збільшення довжина стане. Відомо, що довжину збільшили у 2 рази. Отже, 2 помножити на А або 2А. Ширина стане. Ширину збільшили в 4 рази. 4 помножити на Б або 4Б. Висоту збільшили в 3 рази. Отже, 3 помножити на С або просто 3С. Знайдемо новий об'єм. Це буде добуток 2А на 4Б і на 3С. Перемножимо коефіцієнти 2 на 4 на 3 і окремо А на Б на С. 2 на 4 – 8, 2 на 3 – 24. Маємо 24 АБЦ. Наш об'єм був Наш об'єм став. Що відбулося з об'ємом? Він збільшився у 24 рази. Отже, об'єм збільшився у 24 рази. Записуємо відповідь. В умові задачі стояло питання: у скільки разів збільшиться об'єм? У 24 рази. Номер 1683 виконано.